Левів продовжують судити. Ленінський райсуд Кропивницького обрав запобіжні заходи вісьмом учасникам групи «Білі леви». Нагадаємо, вони полювали на педофілів і за версією слідства перетворили боротьбу зі збочинцями на заробляння коштів. Чотирьох повнолітніх взяли під варту на два місяці без права внесення застави. Одного відпустили під домашній арешт. Двох неповнолітніх дівчат звільнили з-під варти. Одну відпустили на поруки батькам, іншу під домашній арешт. Також на поруки батькам передали ще одного неповнолітнього затриманого. На розгляді суду залишається одне клопотання щодо обрання запобіжного заходу сімнадцятирічному хлопцю. Прокуратура проситиме про домашній арешт. Сам він нині на волі.
Упродовж цих двох днів слідством встановлено ще дві особи, які причетні до скоєння цих злочинів. Це дві повнолітні особи, їм повідомлено про підозру за частиною третьою статті сто вісімдесят дев'ятої Кримінального кодексу України. Це вимагання, поєднане з насильством. Ми просимо суд обрати домашній арешт.